Доброго, доброго, доброго вечора. І так, <laughs> сьогоднішній ефір дубль два. Ну, значить, це для чогось мені було також потрібно. Так як я зараз вам, да, якраз даю інформацію і ділюся, як ми через ті чи інші неприємності або випробування тримаємо свій стрій, а про це в нас буде в п'ятницю, більше буду розказувати, то сьогоднішній ефір поясню для тих, що хто вперше підключається, я сьогодні вже вдруге проводжу ефір. Перший ефір в мене не зберігся, не виклався на сторінці, і <clears throat> я для себе прийняла рішення, що, значить, потрібно мені ще раз до вас вийти, і, можливо, я не повністю розкрила ту тему, яку я хотіла вам розкрити. Ну, а для початку давайте знайомитися. Я Тетяна Мельниченко, психотерапевт, системно-родовий терапевт, бізнес-розстановник і гештальт-терапевт. І сьогоднішню зараз тему я веду саме, розкриваю вірніше про те, що чомусь так склалося, що ті події, неприємності в нашому житті частіше всього являються чинниками трансформації або змін. Так є наша даність. Давайте я, як системно-родовий терапевт, трішечки, можливо, скажу неприємні речі. Люди часто брешуть, і в першу чергу люди брешуть самі собі. Це по-перше. А по-друге, коли в житті все йде рівно, все йде гарно, да, все йде в такому розслабленому стані, то наш організм, ми не відкриваємось наповну. Чомусь саме через якісь трабли по життю, через стреси, через неприємності включається наша якась глибинна ресурсність, і е, частіше всього ми включаємося і починаємо діяти. Це перше. По-друге, е, такий момент частіше всього, ті чи інші події в житті, вони у нас нейтральні. Е, Вони просто нам показують, е, підказують частіше всього Всесвіт же, як з нами може розмовляти, тільки через якісь знаки або через людей, або через ті чи інші події. То от саме такі от неприємності по життю, які ми вкладаємо значення саме неприємностей, вони і являються такою мотивацією або підказкою: не туди йдеш, не туди дивишся, не те робиш. Ну, як це по життю показати? В мене багато було прикладів і в моєму житті, і в житті інших людей. І як ми до цього відносимося, від цього теж залежить, я, звісно, хотіла в кінці сказати, але почну, мабуть, з цього. Від цього багато чого залежить. Тому що більшість подій, якщо ви отак зараз хронологічно подивитеся, проаналізуєте своє життя, то більшість подій в нашому житті являються якраз точкою старту чогось нового.
Неприємних подій я маю на увазі, да? Е, якихось нових змін, глибинних змін, а, змін або е, переформування нашого життя. Наприклад, в мене, коли е, в молодості я була вагітна е, другою дитиною, в цей час дуже хворів е, чоловік мій, і були такі от е, думки інших оточення, да, куди ти народжуєш, він одною ногою в могилі. А мене ця подія мотивувала, включила. Да? По-перше, я думала про майбутнє життя, по-друге, в мене навіть і не було думки не народжувати. І е, для мене я в цей момент ще пішла навчатися, отримувати вищу освіту, е, тому що я розуміла, що я відповідальна зараз не тільки за своє життя, а й за життя своїх дітей. І це якраз такий е, був, ну, для когось хтось би опустив руки і е, жалівся би на життя, а мене це активувало, я почала шукати і привело мене в компанію Avon, в якої я майже п'ятнадцять років працювала, і хто більшість дівчат тоді, особливо одиноких, да, з дітками, отримали там додатковий підробіток, заробіток. А для мене ця компанія на п'ятнадцять років стала такою розвиваючою компанією, де я зробила свою кар'єру. Я спочатку стала, ну не спочатку, а <laughs> відразу практично я не планувала бути просто продавати косметику, а я відразу пішла і е, створювала команду, тому що е, ми, мені є така даність, да, пробудилася. Я не знаю, звідкіля це в мене було, що краще мати один відсоток від роботи ста людей, чим самі працювати. Якось мені є задатки ці лідерські, і я відразу стала координатором, набирала групу, і е, завдяки, в принципі, цьому я, отримуючи цілих десять доларів декретних, я на той момент е, вважаю, що доволі таки гарно дала можливість дітям розвиватися, і потім стала районним менеджером, і розвиток. Тобто цей, от якраз той напрямок, як, як би я сказала, да, коли початок, якщо ми почнемо дев'яносто шостий, то якби я здалася, повернулася, можливо, там, да, в село до батьків і жила би, ну, жалілася би на життя, то, скоріш всього, не було би того, тої мене, яка я сьогодні. Тому тут дуже важливо, як ми від-, відносимось до тих чи інших подій, як ми їх сприймаємо і як ми можемо розуміти, про що нам це говорить. Ну, як варіант. Да? Ну і, звичайно, пробуджувати свої оці внутрішні ресурси, внутрішню силу, силу, віру в себе для того, щоб розуміти, наскільки це важливо в нашому житті. І так, чому важливо зараз розуміти і бачити ці підказки, і чому дуже важливо отримувати або ем, дивитися на ті чи інші неприємності в житті е, з позитивному ключі і розуміти їх необхідність. Е, тому що, наприклад, якщо ми з- будемо на це дивитися в стані мінуса, е, то тоді ми, нас, е, ми не проходимо уроки. Е, Ми не проходимо ті е, задачі, які нам ставить Всесвіт. Я не знаю, хто у що вірить, той для себе можете е, це е, тлумачити, це ваша справа, хтось вірить у Бога, хтось вірить у е, с- е, Творця, хтось вірить в свою релігію. Тобто у кожного своя віра, і це дуже-дуже круто. І тому е, чому важливо саме зараз? Зараз міняється простір. Якщо ми диви- дивимося дев'яності, тоді не було такого рівня свідомості, тоді психологія, е, до психолога ходили як до терапевта, е, психотерапевта і боялися звертатися, тому що могли посадити в дурку. Да? Якщо ви пам'ятаєте, такої, того, такого напрямку не було, не було пробудженої свідомості, тоді інші були задачі в нашому просторі. Зараз е, інші часи, і вже за ці тридцять років, які, е, про які я зараз розказую, це мого досвіду, да, зараз це все стає нормою, коли в трамваї, тролейбусі говорять про свідомість, про е, вищі матерії, і це вже не в- вважається якимось заурядним. Це по-перше. По-друге, зараз міняється е, планетарний е, двіж, <laughs> я би так сказала, вібрації планети, і зараз уплотняється час. І якщо раніше карма спрацьовувала через роки, то зараз кармічний менеджмент, дуже полюбляє Майка Роуча читати, вивчати, да? Кармічний менеджмент спрацьовує відразу. І якщо ми зверн-, подивимося на це під такою точкою зору, а воно якраз співпадає з законами е, родової системи, у нас є там закон балансу, де е, ми е, отримуємо те, що раніше робили ми або наші предки. І е, що відбувається? Сьогодні те, що в нашому житті є, то це те, що наслідки того, як насіння, яке ми посіяли вчора. Е, Вчора це має від в когось по-різному, да? В когось буквально вчора, а в когось роками назад, десятиріччями назад. І тому якраз цей закон е, відновлення балансу або кармічного менеджменту про це гласить, що те, що відбувається у нас зараз, це якраз те насіння, яке ми сіяли. І мені дуже подобається Майка Роуча така е, фра-, вираз такий, який він е, нам, ну, допомагає, мені допомагає вже років десять, я його вивчаю, да, е, тримати стрій в такому форматі, що е, якщо щось відбувається погане, то е, огорчайтесь, українською зараз <laughs> згадаю це слово, да? Е, чому? Е, тому засмучуйтесь, е, тому що, е, верніше так, навпаки, коли щось відбувається погане, давайте відмотаємо, да? Е, то е, погане, то радійте. Це зійшли наші погані кармічне насіння. Тобто спрацювала карма, е, і ми отримали зараз те, що ми от, е, напрацювали раніше, але в такому мінімізованому лайтовому режимі. Якщо щось відбувається гарне дуже в вашому житті, то ось тут засмучуйтесь, тому що тут також спрацьовує наша карма. Тобто сходять наші гарні вчинки, гарні дії, які ми раніше робили, те насіння, яке ми насіяли. І тут є інше вже вчення, ми про це, можливо, теж будемо говорити, як можна його перезасівати, щоб якомога частіше в нас появлялися в нашому житті такі приємні події. І тому кармічний менеджмент, я ж кажу, дублюється якраз з нашими, в спів, в одному напрямку з нашим родовою системою, законами родової системи, про них я буду вам розказувати трішечки пізніше у себе на сторіночці, ділитися з вами і, відповідно, також запрошую на практику, яку буде проходити наступного вівторка, де я буду якраз ділитися законами родової системи, будемо робити тести і будемо розбиратися, чому часто люди живуть не своїм життям, чиє місце ми займаємо і які порушення саме родових законів буде, вірні, відображає наше сьогодення. І це безкоштовний такий практикум, який буде проходити наступного вівторка, і я вже через такі невеличкі тести ви зможете подивитися, що в вашому житті не так, що порушено і як це можна виправити через допомогу мене як системно-родового терапевта, або через розстановки, або через інші інструменти, які є в мене, або в тих майстрів, які є у вас. Але це дійсно така глибина, глибина розстановки, про які я не боюся розказувати, тому що саме, знаєте, не побоюся сказати, що саме неприємності в моєму житті привели, або ті випробування, я би так сказала, привели саме мене до розвитку і до вивчення цих тем, і я розумію зараз, навіщо вони даються. Тому, якщо ми повернемося в ті чи інші події вашого життя, то я пропоную таку невеличку практику, да, яку ви зараз можете просто оцінити для себе, як ті чи інші події ну, проявилися в вашому житті. Згадайте таку знакову зараз якусь історію, у когось це може розлучення, у когось це може хвороба, а у когось це може бути звільнення з роботи, або ще якісь події. І просто пригадайте ці події, пригадайте свій стан, і ось у вас зараз як кіно може, да, кадр за кадром проявитися, а що змінилося в житті, як це вплинуло на вас? От під сьогоднішньою картинкою вашого Всесвіту. Що зараз у вас? От як я вам розказала зараз про свою історію, І, можливо, у вас зараз ви побачите оцей зв'язок саме з тією подією, тому що кожен день ми приймаємо рішення, кожен день у нас як зав-, ста-, якісь стаються ситуації, які, е, приймаючи і, відповідно, як ми на них реагуючи, е, ви-, роблячи вибір, ми формуємо своє русло свого життя, річки свого життя. І, наприклад, у мене один із таких кейсів, е, да, коли ми із клієнтами працюємо або з знайомими спілкуємося, е, то дуже такий, е, дуже часто саме розлучення і людина, реакція людини в моменті, вона може бути такою болючішою, да? Але коли, е, пройшов час, а в той момент, момент болі, коли була я поруч, я говорила, що пройде час, і ти подякуєш своєму партнеру за те, що він це зробив, за те, що він прийняв рішення, за те, що він, в нього хватило цієї сміливості або підлості це зробити. По-різному в кожного буває. Тому що частіше всього так і буває. Проходить три-п'ять років, і коли відболіло, у людини міняється на, на, ну, повністю майже життя. Хтось знаходить нового партнера, да, і ми дуже часто в розстановках, коли ставимо на місце першого партнера, кажемо: дякую, не було б тебе, не було б цієї болі, не було б і наступного. Як варіант. Або людина прийняла рішення і переїхала в місто, де вона може жити з дітьми, давати їм нові можливості або нові, е, нове життя для себе і для дітей. Тому що частіше всього наші жінки, ну і чоловіки, мабуть, також, в мене також є історії про чоловіків в роботі, е, звикли терпіти, тому що батьки давали нам таку настанову, що розлучення колись це було трешом, це було неприємлеме, да? Краще бути вдовою, ніж розлученкою, особливо з дітьми, з двома прицепами, хто тебе візьме, в кого такі були вирази в житті. Це також було і в моєму житті. Це раз. А по-друге, е, получається, що це накладало якусь таку призму, що ти погана, іменно сприйняття себе, якоїсь своєї ущербності, ще що-небудь. І це якраз говорить про те, наскільки наші внутрішні процеси проявляються через зовнішнє. І ті чи інші події в нашому житті, вони складаються частіше всього, особливо болючі, такі знакові, такі сильні. Це коли ми вже не відчуваємо підказки, коли ми відмовляємося від себе, і Всесвіту немає інших уже можливостей, як нас так боляче, сильно боляче бити. І е, б'ється по-різному, і саме болючіше це через гроші.
Тому що коли стосунки, як я сказала, да, жінки частіше всього терплять до останнього. І е, вони будуть жити, е, щоб, не дай Бог, про них погано не сказали, щоб е, як це я піду, як це я зроблю, страхи тримають, у кожного різні ситуації, зовсім різні. Через хвороби також нам про щось говорить хвороба, і частіше всього вона нас заставляє повернутися також до себе. Але більшість людей в нас також терплять. Терплять чому? Ну, поки ще не так сильно болить, або вже сильно геть припече, да? І з хворобами також люди до мене приходять, але, на жаль, приходять уже коли хвороби в такому дуже-дуже запущеному вигляді. І, до речі, я вам хочу сказати, є цікаві кейси, коли я допомогла людям позбутися, наприклад, алергії. Алергію медицина традиційна у нас не лікує, а алергія – це частіше всього, по-перше, любі хвороби – це внутрішні емоційні конфлікти. І алергія – це якраз конфлікт розлучення, розставання. І е, у одної людини це почалась алергія в момент, коли помер її тато, да, втрати такої, е, в, а у другої людини це якраз було е, розлучення, коли вона запустила процес розлучення з чоловіком, а потім виявилося, що вагітна, і розлучення це відмінилося. Але процес був запущений, це втрачених надій, мрій і все інше. І одна із причин основних це саме хвороби, різні в кожної людини бувають свої історії е, і різні події, але ось саме через таке працювання з полем ми це можемо продіагностувати. Тому, завдяки, до речі, чому і до чого я це веду, я дякую, що згадала ці історії, тому що саме цієї п'ятниці ми будемо проводити такий круглий стіл кейсів, розборів діагностичних сесій в Zoom. Тому, якщо ви хочете розібратися із причиною того чи іншої події, або зрозуміти, чому це в вашому житті, про що це для вас, навіщо воно вам, приходьте вже цієї п'ятниці, я лінк в чаті телеграм-каналу буде, тому приходьте на такий розбір, і ми будемо розбирати, чому груповий хочемо зараз зробити, тому що у нас у більших людей проблеми одинакові, причини можуть бути різні, але кожна історія для нас може бути якоюсь ем, навча-, знаковою або підсвітити нам причину тієї чи іншої історії. Тому, знаходячись в такому колі однодумців, ми можемо через історії інших також е, про, проявити, прояснити одну зі своїх, своїх історій. І ця діагностична сесія якраз буде декілька сесій в колі, і виходить, що ви зможете продіагностувати не тільки свою біль, а й підсвітити ще інші ситуації свого життя. Тому вже цієї п'ятниці я запрошую вас, участь там символічний донат двісті гривень плюс, і це не про гроші, це про е, якраз розбір, готовність е, розбирати, знайти причину тих чи інших ситуацій і е, для себе її зцілити по максимуму. Ну, а якщо у вас, е, будуть ще питання, ви задавайте в коментарях під цим відео, тому що зараз кожного дня я буду вести такі ефіри і, е, буду ділитися з вами, е, саме зараз цього тижня, як, чому ми часто живемо не своїм життям, як порушується закон родової системи, як це проявляється в нашому сучасному житті і в тих чи інших подіях, неприємностях. Тому що завжди неприємності нам про щось говорять. І нагадую, да, як от якщо буквально, то, е, по, по аварія в машині, якщо ми спереді когось доганяємо, то нас призупиняють, сильно ми щось робимо не те, якщо по бокам, то десь не той напрямок вибираємо, ну, а якщо позаду, то, можливо, підганяємо. Але це так образно, це не е, а-, апріорі для кожної людини, це зараз про те, що це якби така перша, е, поверхнева, е, розбір для того, що, е, ну, для чого мені ця історія. Тому що коли люба ситуація по життю з'являється, то, е, саме сильний такий буде прохід і вивчення цього уроку, це якщо ми задаємо питання для мене, для це про що? Не шукаємо винних, не шукаємо образи, не включаємо ці емоції. А про що для мене ця ситуація? Що мені хочуть сказати, куди мене ведуть, або що, е, я повинна це зробити, розібратися або зрозуміти. Чому це важливо? Тому що, ну, знаєте, як буває такий момент, е, що, е, у нас, е, ситуація по життю. Перший був <laughs> аб'юзер, да, другий аб'юзив, третій, може не він винний, а може морда винна, да? Тобто це про це. Якщо ви, е, не хочете танцювати на граблях, якщо ви вже готові, е, йти далі, в, міняти своє життя, вибирати стан, е, щастя, тому що зараз ще помінялися такі часи. Епоха жертв закінчилася. Наше покоління, у нас була така задача розгрести родові програми. Хто з вас ще не розібрався, хто з вас ще не спіткався з цим ні разу, нічого не в цього не задумувався, то, можливо, якщо і ви прийшли до мене на ефір або побачили це відео, для вас це дзвіночок. Терміново, терміново треба з цим розбиратися, тому що у наших дітей геть інші задачі. А, е, про це я буду говорити з вами на інших ефірах. Зараз, завтра я проведу ефір, і я буду піднімати тему кризи середнього віку. Е, про що це, як це відпрацьовується, е, про що нам говорить, і знову ж таки, у кожного буде своя ситуація, але приходьте, завтра ми про це будемо говорити і будемо це розбирати. З вами була я, Тетяна Мельниченко, системно-родовий терапевт, розстановник, бізнес-розстановник.
І е, продовжимо далі. В п'ятницю будуть е, діагностичні сесії групові. Приходьте, у вас є унікальна можливість подивитися, скільки зараз, з якими питаннями приходять інші люди, і розібрати якесь своє питання, яке вас зараз болить, яке зараз про вас, яке зараз важливо вам, е, або е, вас кудись переводить, да, вас мотивує, або яке заважає вам жити зараз тим життям, яким ви хотіли би жити. Я вас обіймаю, гарного, гарного вечора, тихої нам ночі і до завтра!